Meet Robbie Ellis, mild-mannered student by day,
Ninja Lego Maniac by night.
Ніндзя – це легендарна тема Лего, що перенесе вас у загадковий світ самураїв та ніндзя феодальної Японії. Це унікальна серія виходила лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, що робить її надзвичайно рідкісною. Додаткові фігурки для колекції міні-героїв з'явилися через рік, у двохтисячному році, ставши справжнім скарбом для колекціонерів. Лінія ніндзя вражає автентичними деталями феодальної Японії та містичної східної культури. Найцікавіше поєднання епох. Лего вперше представила революційні елементи, самурайські шоломи та обладунки, таємничі капюшони ніндзя, смертоносні мечі катани та декоративні статуетки риб з епохи Сенгоку Дзідай. Епічне протистояння розгортається між двома силами – благородними воїнами-самураями Сьогуна в синіх кольорах та таємничими бандитами з чорними ніндзя червоної фракції. Сьогодні ми розглянемо саме таке захопливе противоборство в наборі шістдесят вісімдесят вісім. Вітаємо на каналі Gigand Lego. Починаємо наш огляд з легендарного поста червоної фракції. У наборі нас чекають чотири унікальні мініфігурки, один відважний самурай, два майстерних ніндзя та загадковий бандит. Розглянемо кожного воїна детально. Першим постає синій самурай, справжній воїн честі. Його блискуча броня та смертоносна чорна катана говорять самі за себе. Хоча принти у всіх мініфігурок лише з одного боку, для тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року це була справжня революція. Два ніндзя-близнюки, майстри тіней – це абсолютно однакові мініфігурки, які приховують свої обличчя за чорними масками, а за поясом завжди приготовлений смертоносний ніж та сюрикен. Завдяки спеціальному головному убору можна повісити катану ззаді на спину. Так, це саме ті мініфігурки, які згодом з'являться в серії Ninjago. Бандит у зеленій накидці – загадкова постать. Його головний убір схожий на самурайський, але виконаний у загрозливому чорному кольорі. Решта одягу червона, колір його фракції. А тепер найцікавіше – сірий планер. Це справжнє чудо інженерії Лего з двома чорними вініловими крилами, ручками для пілота та кріпленням для списів. Уявіть, ніндзя безшумно ширяє над ворожою фортецею, готовий до несподіваної атаки. Це саме те, чого очікуєш від якісних наборів Лего. У наборі також є червоний бойовий візок на дерев'яних колесах. Його секретна зброя – маленька катапульта, що обертається на триста шістдесят градусів.
Під нею приховане потайне сховище, куди можна покласти зброю, мобільна артилерія у всій красі. Переходимо до огляду справжньої зірки неприступної фортеці. Вона побудована частково зі скелі або навіть вирізана в ній. Червоний прапор гордо майорить на вітрі, сповіщаючи про владу червоної фракції над цими землями. Мене особливо зацікавила декоративна рибка, справжня окраса набору. А поруч розташована ліана, по якій ніндзя може непомітно пробрастися всередину фортеці. Кожна деталь продумана до дрібниць. І ось масивні ворота, які можна відкрити. Але будьте обережні, тут чатує пастка. Для незваних гостей приготовлені катани, що обрушуються зі стелі. І геніальний захисний механізм. Над цією хитромудрою системою розташована таємнича тюремна камера для полонених, які все ж таки змогли пройти. І останній секрет – жовтий стіл всередині фортеці. На ньому лежить катана, а під нею приховане справжнє золото, скарб, за яким варто боротися. Ось такий неймовірний набір подарувало нам Лего у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Пишіть у коментарях, чи сподобався він вам, ставте лайки та підписуйтесь. До нових зустрічей з легендарними наборами Лего.